Частина 7. Сьогодні 29 липня 2025 року. Автор каналу продовжує писати всі умови своєї правдивої гри, яку він вимушено став вести з силами темряви, коли вони по абсолютному свавіллю розібралися з ним таємною групою людей, що діють для дьявола в підпільних організаціях для проведення різноманітних ігор Люцифера з несвідомими людьми, заводячи їх різними способами під вплив демонічних паразитарних структур, звідки вже вороття немає. 30 січня 2025 року автор каналу виписав такі умови, які, як він гадав, допоможуть йому в протистоянні злу цього світу, викреслити деякі можливі маніпуляції щодо впливу на нього та допоможе в обвинуваченні цих тварюк, які коять зло в його районі, місті та навіть на планеті. При цьому ніякого покарання за це не несуть, так як про їх діяльність ніхто у світі не знає, крім них самих, а вони свої таємниці тримають так, що за розголос людей, які їм присягнули служити, можуть навіть не замислюючись вбити. Так от, умови, виписані того дня, були такі. Я заборонив сфері темряви впливати на мене та використовувати мене. Я забороняю, заборонив і ніколи не дозволю використовувати свої голосові зв'язки будь-кому, живому чи неживому, з будь-яких вимірів і світів. За порушення закону Всесвіту про недопустимість впливу на людину жодною сутністю, винуватих під трибунал. Також автор каналу виписав всі ті жахіття, які вони творять та про які він багато разів ще до записів умов правдивої гри в нечутний чат внутрішнім голосом не раз обвинувачував цих тварюк, які організовано чорною магією та демонічними сутностями напали на нього прямо в його домі. Опис жахіть, що роблять сатаністи підпільними групами по всьому світі, такий. Сфера темряви сатаністів поганяє. Сатаністи у сфери темряви завдання беруть для виконання. Щодо вбивств людей, щодо доведення людей до самогубства, щодо зведення людей з розуму, щодо відправлення людей до психіатричних лікарень, щодо підштовхування до злочинів, щодо введення в різні збочення, щодо залучення людей до дьявольської кабали за єврейськими вченнями, у рабство до євреїв з метою пошуку все нових і нових жертв для низькочастотних тварюк. Усіх цих виродків під трибунал. Зробіть, як я сказав. Автор каналу став міркувати, що в цьому розділі розписувати, наскільки правдиве це свідоцтво, він не стане, тому що вже багато викладене на YouTube каналі шизофренії не існує. Якщо просто інтернет-користувач або підписник стане вивчати всі викладені відео, то в нього ні одного протиріччя з таким висловлюванням статися не зможе.